Don't push the horses. Don't push the horses. Horses.
Наліво і по-китайськи, стовпчиками, зверху вниз. Нічого не вийшло. Тоді він звернув увагу на те, що у кожної сторінки є одна спільна частина – центральний сектор. Інші піктограми були розташовані навколо цієї області в суворому порядку. Може, це і є точка відліку? Але в який бік потрібно рухатися? Артеміс вкотре погортав книгу, чи немає якихось повторюваних загальних значків. Через кілька хвилин він такі значки виявив. На кожній сторінці в кутку одного з секторів була крихітна стрілка, щось нагадує наконечник списа. А раптом це й є показчик, який задає напрямок. Щось на кшталт. Читай туди. Теоретично виходило, що починати потрібно було зсередини, а потім читати по спіралі, керуючись вказівками стрілок. Комп'ютерна програма не була розрахована на таке завдання, тому Артемісу довелося імпровізувати. За допомогою ножа для розрізання паперу і лінійки він розділив першу сторінку книги на смужки і склав їх у традиційному для західних мов порядку, зліва направо, паралельними рядами. Потім відсканував сторінку заново і пропустив її через модифіковану програму перекладу з єгипетської. Комп'ютер загудів, перетворюючи інформацію в двійковий код. Періодично він переривався і запитував підтвердження перекладу того чи іншого знака. Однак це відбувалося все рідше, у міру того, як машина